У Міністерстві закордонних справ Туреччини заявили, що вони не бачать можливості відновлення мирних переговорів України та Росії у найближчому майбутньому. А про які переговори можна говорити, якщо і Україна, і Росія заявляють про фантастичні умови? Зеленський заявив, що ми забезпечимо мир в інтересах України. То, можливо, він скаже, які інтереси в України. Не інтереси Зеленського, а інтереси України. Наприклад, якщо Зеленському треба в НАТО, то хто сказав, що нам, українцям, треба в НАТО? Сьогодні в українців різне життя. Хтось в Маріуполі, Волновасі, Херсоні, хтось захищає Україну. Сини Олексія Данілова навіть повернулися в Україну. До цього два роки вони були в Майамі, але хто у нас на таке звертає увагу? А його онука Марія Данілова випустила новий кліп. І у мене питання, а за який рахунок такий банкет? Як дід впливає на музичну кар'єру Марії? У Верховній Раді сьогодні вирішили знову перейменувати Южноукраїнськ. У Южноукраїнську не думають про нові назви, у Херсоні, Волновасі, Каховці не думають про нові назви. Ось я не знаю, як можна коментувати. У Верховній Раді є нормальні хлопці та дівчата, але вони займаються новими назвами, а не пошуком шляху до миру. Сьогодні Зеленський звільнив Мустафу Найєма з посади керівника там проекту інфраструктури. І сьогодні вся країна говорить про Найєма. А ви не хочете поговорити про Волноваху, Маріуполь, Херсон, Каховку? Чи серіал з Офісу президента більш цікавий? Зеленський знову заявив, що не буде переговорів з Путіним. Ось я такого ще не бачу. Ви помітили, що питання переговорів було змінилося, коли росіяни відійшли від Києва. І вже два роки заяви, що ніяких переговорів. Тобто у них настав мир, а про південь та схід там можна займатися геополітикою. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не треба втручатися у справи України. Українці захищають свою державу, тому залиште їх у спокої. А Байден нам говорить, те робіть, те не робіть, на переговори не ходіть, і нам розповідає про каву у Криму. Губернатор Запорізької області Іван Федоров заявив, якщо українці на тимчасово окупованих територіях не оновлять свої дані, то вони більше не українці. У мене просто немає слів. Поруч росіяни, а люди будуть оновлювати свої дані. Таку картину собі уявив Федоров. Якщо Зеленський та Кулеба відмовилися виконувати мінські угоди, то вони мали запропонувати альтернативний шлях вирішення конфлікту на Донбасі. Якщо Зеленський та Кулеба мали договір, який забезпечував відносний мир в Україні, а товариш Кулеба з лопатою наперевес міністр закордонних справ, міжнародне право – його робота, Нащо вони від нього відмовилися? І хіба вони не розуміли наслідки такого рішення? Зеленський поїхав у Францію, до цього він був в Іспанії. І, здається, нормальне турне. Але хіба принесе така подорож мир в Україну? Зеленський має не розповідати про мови у Нормандії, а їхати у Вірменію, Казахстан, Грузію, інші колишні радянські країни, їхати та пропонувати підтримати Україну, наприклад, на міжнародній мирній конференції. Друзі, взагалі новина дня. В Одесі відкривають пляжі, заявив сам губернатор Одеської області Кіпер. Ось немає у губернатора Одеської області більше справ. Там бруківка, там пінгвіни, там пляж, а у нас Маріуполь, Вовчанськ, Волноваха. Путін заявив, що він готовий повернутися до Стамбульського договору, тобто нейтральна Україна, питання Криму відкладається на кілька років і можна говорити про Донбас. Загалом нормальний договір, який ми могли отримати ще два роки тому, і в Україні міг настати мир. Але Джонсон порадив Зеленському відмовитися від переговорів. Учора ми згадували Каховську ГЕС, і мені страшно, до чого дійшли ми, українці. Хто згадує ГЕС? Хто згадує Маріуполь, Волноваху, Щастя, у Києві концерти, в Ужгороді пальми, там бруківка, там пінгвіни, у Києві настав мир. Зеленський провів переговори з Байденом. Дуже красиві слова та промови, але жодного слова про мир в Україні. Для Байдена ситуація в Україні як цікавий серіал. Він чекає наступну серію. Нащо говорити про мир? А українці чекають мир. Джозеф Байден заявив, що Сполучені Штати Америки стоять поруч з Україною, тому українці можуть спати спокійно. Ось вони саме стоять поруч, не разом з нами захищають демократію, а стоять поруч та дивляться серіал, а нам розповідають про каву у Криму. Представник Китаю у справах Євразії заявив, що Пекін визнає кордони України, тобто Крим та Донбас – Україна. Китай не приїде на переговори у Швейцарію, але восени будуть переговори у Саудівській Аравії, і Китай пояснює свою позицію. Друзі пояснюють свою позицію. Зеленський поїхав у Францію, зустрівся з Макроном. Ось я не розумію, нащо? Там і так наші друзі. Зеленський може поїхати у Китай, у Бразилію, у Індію. Країни, з якими можна говорити. Говорити про переговори, про міжнародну мирну конференцію. Міністр закордонних справ Угорщини заявив, що він приїде на міжнародну мирну конференцію у Швейцарію. Ми не запросили Росію на переговори у Швейцарію. І міністр сказав, що Угорщина підтримує мир.
Але для обговорення мирного договору будуть потрібні прямі переговори. Борис Джонсон заявив, що Україна має вступити в НАТО. Я не розумію, а він яким боком до цього питання? Я українець, мені не треба в НАТО. А Джонсон житель Лондона. Велика Британія в НАТО, його країна в НАТО. Джонсон може думати про свою країну. Байден заявив, що американські солдати можуть захищати Тайвань. Звичайно, Тайвань не Україна. Але що Байден говорив два роки тому? Що він відповість, якщо Путін піде в Україну, що він захистить Україну. Путін пішов в Україну, а Байден пішов на вечірку. Байден заявив, що Україна може не вступати в НАТО. Трамп заявив, що не треба Україні в НАТО. А Петро Олексійович вписав НАТО в Конституцію. Дуже хотів Петро Олексійович, щоб ми пішли в НАТО. І ми пішли, але хто знає, яка була б історія, якби ми не пішли в НАТО. Байден заявив, що кіна не буде. Він не підтримує вступ України до НАТО. Наші союзники довго не могли зрозуміти, чи то шлагбаум відчинено, а двері зачинено, чи двері відчинено, але шлагбаум зачинено. Тому Байден сказав, що Україна може не вступати в НАТО, а нам розповідають про каву у Криму. У Львові будуть відкривати новий музей Романа Шухевича. Спочатку зробили бруківку, потім висадили тюльпани, там пінгвіни, тепер музей. А у Вовчанську не відкривають музеї. У Маріуполі, Херсоні, Мелітополі, Каховці, Волновасі не відкривають музеї. Помічники Байдена заявили, що США хочуть, щоб переговори у Швейцарії були успішними. Але Байден не приїде на міжнародну мирну конференцію у Швейцарії. А ми розуміємо, що присутність Байдена – це серйозно. Але в нього вечірка, там буде Джордж Клуні, який там мир в Україні. Байден не приїде на міжнародну мирну конференцію у Швейцарії. У нього буде вечірка, там буде Джордж Клуні, який там мир в Україні. Борис Джонсон порадив Зеленському відмовитися від переговорів, а Байден пішов на вечірку, а нам розповідають про каву у Криму.